Всім привіт! Ви на каналі Ірина Литовка. Щойно вийшли два коротких шортс-відео, яким буде травень дві тисячі двадцять третього року для Збройних сил України і для рашистських військ. А тепер я хочу зробити розгорнутий розклад на травень дві тисячі двадцять третій рік. Також подивимося Збройні сили. Не, ну, ситуацію, що буде по цим діям, що можна буде, я скажу, що можна, не скажу. Там, незважаючи на те, що там розклад такий напівтаємний в мене вийшов, то для збройних, для наших доблесних воїнів випадає трійка кубків. Ми щось будемо святкувати у травні місяці. Сімка жезлів. Зараз будемо розшифровувати. Це на, на голові шкура медвідя. Ви знаєте, тут шістка мечів. Шістка мечів. Як би так вам сказати, десятка пентаклів. Хочу сказати, що надійде якась дуже гарна допомога. Вся зброя, яку ми замовляли, крім того, що ми ще будемо володіти тою зброєю, яка, <laughs> яку нам залишить наш супротивник на полі боя, тому що він вже, ми над цим ретельно працюємо по вісімки пентаклям, він загнаний, бачите, в кут між двома такими стовпами, між своїми скрепами, на голові в нього ось шкура медвідя, і на нього, бачите, направлено сім вогняних жезлів. Дуже буде сильний вогонь у травні по тим. І в нас на це, і це буде добра новина, дуже добра новина, яку ми почуємо. Ну, карта перемоги нам тут не випала, але це буде така якась дуже подія, зв'язана із морем. Бачите, по морю. Море хвилюється, бурхливе. В общем, ми це ще почуємо. Так, тепер давайте ми подивимося А яким же травень місяць буде, ми частково узнали з цієї колоди, які, як будуть вести собі, вести себе рашисти у травні дві тисячі двадцять третього року. Рашистські війська на територіях України, де вони там знаходяться. Вони дезорієнтовані по двійки мечів. Ви бачите, що тут зображено? Вони не будуть мати змоги діяти, вони дезорієнтовані. Тому що наші Збройні сили, вони, крім того, що вони такі професіональні, укріплені, вони ще дуже прилагають, в них гарна тактика і стратегія. В тих ні, навпаки, вже вони дезорієнтовані у травні місяці. Вони, е, хоча десятка ось опадає пентаклів, можливо, зараз будемо розшифровувати, прийде якась їм допомога, ну, зрадники в них є, у їхньому війську. Не роби, тому що не вмієш. Далі. Їм порада, не вв'язуйся в боротьбу, в якій ти нічого не розумієш, бо ти на чужій землі, по п'ятірки мечів. П'ятірка мечів – це пораження очевидно. Почитайте цю карту. Поразка явна. Це якби їм порада. Все, що всі їх дії доходять до кінця. Карта в найвищий аркан світ. І тут е, дама пентаклів. Значить, основні, основний мотив те, це вони ще оп'яніни, тому що ви там бачили, що вони десь отримують якусь перемогу, будуть, ну вони і так там бухають по-чорному, вони будуть чомусь там радіти, вони радіють навіть тому, що вони вбили українську там е, корову якусь застрілили, вони вже радіють, що хохлам буде менше м'яса. От. А на так, вони вже дуже-дуже сильно обмежені в діях, дезорієнтовані. Ну, хочу сказати, що вони кучкуються, як, знаєте, деякі там бухають, ті в тих містах, де не так сильно вони окупували, такі як Мелітополь, бухають там, проводять, це наша родина, все. Але їм порада. Не в'язуйся в подальшу боротьбу, бо все, кінець буде. Все, все завершується, все виходить на круги своя.
Просто їм така порада. А далі там життя покаже, як для них травень закінчиться, як він для них закінчиться. По шуту, по шуту, бачите? Ну, це може значити, що вони глупці, да, наївні. Дев'ятка чаш. Не знаю, ну точно. Вони ще будуть чомусь дуже сильно радіти. Ну, це, мабуть, ті, хто проживає в чужих домах, на окупованих територіях. А взагалі-то загальна їх карта – це нульовий аркан. Обнулення. Ноль. Ноль. Будуть діяти, знаєте, як оті бішені собаки. Ну, карт таких, щоб щось летіло тут, буде так, як от буде. Війна ще не припиняється з їхнього боку до нас. Хочу сказати, яку пораду дати нам з вами, українці, мирні. Мирне життя, давайте подивимося. Травень дві тисячі двадцять третього. Розклад для мирного населення, для цивільного населення. Давайте подивимося. Ситуація загальна. Король Пентаклів, шістка мечів. Ну, я тут бачу, що родини якби прибувають. Трійка кубків, святкування. Для мирних, це для мирних. Можливо, хтось буде повертатися сюди. Бо тут і робота, і ресурси. Десь буде дуже страшно. Це треба окремі робити розклади. Розруйнування, карта вежа. Вісімка мечів. Тому е, ось я так думаю, що обмеження, там, де гарячі точки, ви знаєте всі, де це схід та південь. Прямо от для родин, для родин, якби порада. Тримайтеся і не нехтуйте сигналами тривоги, тому що війна ще на нашій території не закінчується. Карта колісниця, бачите? Не закінчується в травні. Все, з вами була Ірина Литовка, підписуйтесь.